Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти смачний хліб. Мало того, що він смачний, він ще дуже зручний, бо він на заквасці. Я зараз все вам розкажу. Для початку я беру борошно. Борошно беру 320 грам, це сильне борошно з вмістом білка 14%. Тільки на сильному борошні вийде такий хліб, як я вам показую. На більш слабкому він буде відрізнятися. Додаю 216 мл води. Все робила по пропорціям, через те вам буду записувати пропорції ті, що я робила. Порушення рецепта ви можете там додавати 220 грам чи як, але я вам пишу так, як я ці пропорції, що я вирахувала. Я беру тільки змішую борошно і воду і буду накривати харчовою плівкою і залишати на 1 годину, щоб воно почекало. Коли пройшла 1 година, далі буду додавати уже в закваску. Закваску я використовую Левіто Мадре, вона дуже мені зручна, особливо зараз, коли відключення світла, вона в холодильнику, вона може стояти двоє, троє, навіть четверо суток, не підгодовувавши. Я її беру, використовую 84 грами, буду відважувати. Як робити цю закваску, в мене є на каналі, в описі нижче я залишу інформацію, тому що зараз дуже зручно користуватися заквасочним хлібом. Чого? Тому що зараз з відключеннями дуже важко підгадати. Як ви замісили дрожжеве тісто, вам через годину потрібно його вже випікати. І нічого ви з цим не зробите. А як світла нема, все, якщо у вас нема газової духовки, то воно вже перезійшло. Це ж тісто, воно стоїть в холодильнику. Якщо ви не встигли, воно трошки стоїть, я вмішую закваску в це тісто. Буду мішати до 5 хвилин, поки воно не буде однорідне. Якщо, наприклад, світла не дали через 6 хвилин, а дали через 6 годин, вибачаюсь, а дали через 8, то воно в холодильнику постоїть. І якщо холодильник тримає, звісно. І тепер додаю чайну ложку цукру і теж буду його вимішувати. Кожне вимішування після додавання інгредієнта я вимішую 3-5 хвилин, поки тісто гарно не прийме все і не стане однорідним. Ось я вже змішала цукор, тепер буду додавати сіль. Солі теж додаю 1 чайну ложку і теж буду гарно промішувати.
Так що, якщо вас зацікавили хліб із закваскою, то обов'язково. Зараз користуюся тільки Левіто Мадре. Вона мені набагато зручніша, тому що не потрібно кожні сутки годувати. Додаю ще сюди 25 грам масла. Масло воно в мене м'яке. І зараз буду вмішувати. Це поки вмішається масло, в мене йде десь хвилин 5-7, щоб було однорідне тісто. Так що я вам раджу вивести Левіто Мадре. Я вже її майже рік нею користуюся. Мені дуже зручно, дивіться, яке гарне тісто. З цього борошна взагалі виходить таке тісто дуже гарне в роботі. Все я накриваю і залишаю на 5 годин, але через кожну годину тричі буду робити складання. Перша година пройшла, я буду робити перше складання. Дивіться, яке воно вже гарненьке. Таке, з кожним складанням ви будете бачити, як змінюється консистенція тіста. Я швидко вам покажу кожне складання десь по одній хвилинці, щоб ви бачили, як міняється тісто. Все, через годинку зустрічаємось. Пройшла ще одна година. Я зараз буду складати, ви бачитимете, як воно вже гарно відлипає від салатника. Дивіться, наскільки вже швидше воно відлипає, воно робиться більш еластичніше. Ось так. І я складу і ще на одну годину буде воно підходити. Накриваю харчовою плівкою і на одну годину знову чекаємо. Ось я вже роблю третє останнє складання. Після цього складання я буду накривати і 2 години вже його не буду чіпати, 2 години воно буде вже підходити. Просто на столі накриваю і залишаю. Зараз не дуже жарко і не холодно, якраз комфортна температура для тіста. Ось, пройшло ще 2 години, дивіться, як гарно воно підійшло. І тепер уже я зараз буду робити передформовку. Тобто я зараз сформую кульку, яку накрию і яка 20 хвилин буде ще чекати. А потім через 20 хвилин я вже буду формувати хліб і вже буду класти його на холодну ферментацію у холодильник. Зараз випаде тісто, зараз я його трошки допоможу, щоб швидше. І просто все липке буду заліплювати всередину і робити швиденько ось таку невелику кульку.
І зараз я її перевертаю, трошки підгорну, накрию харчовою плівкою і знову 20 хвилин воно трошки підійде. Залишаємо. Пройшло 20 хвилин, будемо зараз вже формувати хлібину. Дивіться, як воно гарно підійшло. Я беру форму, притрушую борошном і зараз буду формувати. Хлібина в мене буде такої не кругла, а продовгуватої форми, тому що я потім ще вам покажу свій експеримент, як з однієї хлібини зробити два батона. Я спробувала це і спочатку думала, що в мене нічого не вийде, тому що всі говорять, що в заквасочних хлібах дуже важлива натяжка тіста. От. А я попробувала зробити з однієї хлібини два батона, і мені це дуже сподобалося. Я тепер тільки так випікаю. Дуже зручна форма, якщо потрібно зробити якісь бутерброди, дуже цікаво виходять такі, ну, не буду вам розказувати, наперед ви все зараз побачите. Ось так я формую таку довгу хлібинку і зараз буду класти у форму швом доверху і шовчик ще трошки защіпаю його. Ось так перевертаю, гарно борошном просипала, щоб воно не приставало. І ось так проходжу, защіпую шовчик, притрушую борошном, накриваю харчовою плівкою і на цілу ніч залишаю. Коли вже завтра дадуть світло, тоді буду випікати. Залишаю в холодильнику. До завтра. Ось вже доброго ранку, світло нам дали, і в мене в формі простояло тісто 12 годин. Я зараз вам покажу його. І зараз воно, дивіться, я трогаю, воно не зразу повертається на місто. Бачите? Тобто все добре, воно якраз і не перезійшло, так як ніхто не рипався холодильником цілу ніч, то йому хватило тої температури. А тепер саме цікаве, як я з однієї великої хлібини буду робити два батона. Мій експеримент, зараз ви побачите, який буде результат, дуже цікавий. Тепер я його розрізаю на дві половини. Дивіться, який дуже цікавий процес.
І в мене з однієї хлібини буде два гарненьких батончика. Ось так я стараюсь не дуже трогатися, щоб не повгинати його. І тепер розрізаним я кладу на низ. Один батончик у мене вже є. Зараз я вам покажу в розрізі, який він гарненький, скільки там бульбашок. Зараз я поправлю трошки, дивіться, який гарний. І я розрізом кладу на низ і формую такі батончики. Тепер я зроблю ще надрізи. Духовка в мене прогріта на максимум, у мене це 250 градусів, і вона у мене прогріта вже 40 хвилин. Тільки дали світло, я зразу духовку включила на прогрівання. І тепер я роблю такі надрізи, як в батончику. Можна робити один вертикальний надріз, але мені, якщо я так надрізаю, то мені вони більше подобаються. На смакові якості це ніяк не впливає, але хочеться, щоб ще воно було таке гарненьке і таке красивеньке. Тепер я вже все зробила. Тепер я їх нічим не накриваю. Я зараз беру водою, їх дуже збризкую і кладу на гаряче деко. І ще я приготувала 2 кубики льоду. Я під пергамент ще покладу 2 кубики льоду, як уже покладу хліб, ось таких. Все викладаю зараз в духовку і на 40 хвилин. Дивіться, яка краса! Ви подивіться, який хлібчик запашний, подивіться, який хрусткий, який він запашний. Я вам не можу передати цей запах, який він хрусткий. Обов'язково спробуйте. Зараз я буду різати, і ви почуєте, який він хрусткий. Слухайте. Дивіться, яка краса. Обов'язково користуйтеся цим рецептом і пишіть, як вам.